Усіх вітаю! Звати мене Савенко Аліна Павлівна, я вчитель англійської мови комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять Дніпровської міської ради. Впевнене рішення стати вчителем прийшло до мене ще наприкінці одинадцятого класу, тож я впевнено крокувала до своєї мети. Закінчивши Дніпропетровський національний університет, я почала працювати вчителем. Вісім років роботи, і я завжди пригадую гасло своєї рідної альма-матер «Docendo dicimus» – «Навчаючись, я навчаю». Це дійсно так, бо робота вчителя передбачає неперервну самоосвіту і постійне вдосконалення своїх професійних навичок. Враховуючи важку реальність сьогодення, в наше життя увірвалося онлайн-навчання, тому хотілося б поділитися досвідом саме останніх років. Оскільки сучасне покоління дітей – це діти гаджетів, для них дуже важлива яскрава картинка. Тож ми активно, окрім підручників, використовуємо на уроках постійно інтерактивні вправи з платформ WordWall, також е, Live Worksheets, I S L Collective. На екранах ви також можете споглядати фрагменти цих уроків. Як казала відома перекладачка Католомб, мова – це єдине, що корисно знати навіть поверхнево. Тож у сучасних дітлахів просто немає шансів не знати предмет, якщо методи викладання відповідатимуть їхньому віку, особливостям, а також інтересам, звісно, узгоджуючи це з програмою державного стандарту. Дякую за увагу!